Потрібно оточувати себе кабалістичними каналами і сторінками. Так, це теж гарна річ. Я сьогодні оточив себе серіалами, наприклад, і я побачив там купу всякого насильства, дурного прикладу. Я отримав такий дофамін собі, все добре, зайняв свій час, але на жодну краплину не просунувся до того, щоб привести себе до оцього подібнення, щоб сподобатись вищій силі. А завтра я побачив приклад, як люди читають, як вони роблять якісь на цьому висновки, як вони зростають, як вони діють, як вони тонко відчувають. І я такий, я теж так хочу. І мені замість серіалу хочеться вже працювати над своїм виправленням. Насправді то я не знаю, як діяти. Насправді я не знаю, чи чесні ці люди і чи дійсно вони в розкритті. По них не бачиш. Подивіться на будь-якого кабаліста, на його портрет. Звичайна людина. Так, у неї є якісь риси, видно, що ця людина займається наукою якоюсь серйозно і таке інше. Але по цій людині хіба ти можеш сказати, як проста людина, що ця людина знаходиться у вищих осягненнях? Це тільки відчути можна, коли ти сам уже уподібнюєшся цьому шляху. Але до цього ні. Тому ми єдине, що можемо робити, це гратися у це, починати гратися.